Я теж добігла останнє. Добре, е, ну, скажімо, ти в Берліні. Що далі?
Я стою на Кройцбергу. Погода лагідна. В руках я тримаю.
Ближче до діла.
Їду, їду і приїжджаю в Перемишль.
Серйозної, широкомасштабної або довгострокової шкоди навколишньому середовищу в результаті цих дій. Не може бути так, що ця війна спонсорується експортом російського газу і всі продовжують його купувати.
Впевнені в тому, що екоцид буде визнано п'ятим серед найбільш тяжких злочинів у Міжнародному кримінальному суді. Але ми також впевнені в повільності міжнародного права, що час тече по-різному тут і там, що справедливість настане надто пізно, що репарації не покриють того болю, смутку і скорботи.